Було б добре, якби така фея прилетіла до Миколаєва. У місцевих мешканців вже уривається терпець. Вони нарікають, що вщент розбиті дороги скалічили не одне життя. Джедаї вирішили проїхатися тамтешніми вулицями і зрештою навіть дісталися міськради. Докладніше у наступному матеріалі.
3 кілометри дороги, побитої, як за часів Другої світової війни, вражають жвавим потоком машин.
Фантастика, да?
Цей дорожній армагеддон, з якого машини вириваються ледь живими, джедаї відшукали на одній з головних вулиць Миколаєва. На крейсерській швидкості злощасний міський путівець долає хіба що легенда вітчизняного тракторобудування. Місцеві слів на камеру не добирають, нарікають, вибоїни цієї вулиці скалічили не одне людське життя.
По-нашому йдеш і туди в ту яму. На роботу йдеш ночі. І все, куди ж туди?
Не бігають до батька по слову й тутешні автомобілісти.
А никто не хочет ее делать. Вот и все. Дорога просто убитая. Ехать там вообще невозможно. А про легковую так я вообще молчу.
Дорога гарна, прекрасна. Ми так раді, спасибі усім.
Хмизу в багаття підкидають і каналізаційні люки, точніше, їхня повна відсутність.
Ви думаєте, що найгірше для водіїв на дорозі – це відсутність асфальту? Чи ви досі думаєте, що, втрапивши у вибоїну, можна собі вивернути колесо чи ба навіть скалічитися? Джедаї вимушені констатувати. Миколаїв побив український антирекорд за кількістю відкритих на дорозі люків.
Місцеві зізнаються, чавунних ляд не бачили ще від часів Ярополка. Останнє з того, що було, тутешні п'яниці здали на брухт ще у 90-ті.
О, сколько себя помню, столько такая дорога здесь.
А люки давно познімали?
Да, люки тут вообще никогда их не было.
Попри увесь цей безлад, тут навіть віє певною романтикою. На жаль, це не повний місяць на небі, це роззявлена паща каналізаційного люку. Куди дивляться місцеві комунальники? По відповідь на це запитання джедаї вирушають до Миколаївської міськради.
Це приймальня? Дякую.
От тільки до приїзду журналістів тут несподівано трапилася надзвичайна ситуація.
Хвилинку виділити.
Не могу сейчас.
Два.
1/5 города без воды. Там авария, в 10:30 у меня совещание. Извините, господа.
Утім, і без коментаря зрозуміло, грошей у бюджеті на ремонт проблемної вулиці катма. Тож єдина надія місцевих автомобілістів – таке от дерево бажань і байдуже, що стирчить воно з того самого поцупленого люка.
Дерево бажань на вулиці Новозаводській у Миколаєві. Зав'язуємо мотузочки червоні і загадуємо бажання. Я думаю, ви здогадуєтесь, яке саме бажання я загадав.